Вареники великомученики, в окропі кипіли, велику муку терпіли, а ми вас, вареники, величаємо, якщо є, то і вмочаємо, а нема, то і так побираємо.
Масниця, масниця, як на тебе добре жить, варенички з сиром їсти, в ще й сметанку мочать і метком все поливать.
Вареники, божі хваленики, усі люди хвалять, та не всі варять.
Як це не варимо? Варимо.
Та, дівчата, не сваріться, сьогодні ж прощена неділя.
Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, поцілуємося.
Пригощайтеся.